Всім халавчики, everybody, ви на каналі drive п'ятсот, і наш відосик сьогодні про свіжопригнаних три тачки. Ну, тобто, одна свіжопригнана народна, друга свіжопригнана, але дорожезна. І третя тачка — це капсула часу, яка була в нас в минулому відео, де я мушу сказати, яка ціна була на це авто. Отже, друзі, починаємо, ставимо лайкосик, і перше авто, ми яке оглянули, це Renault Megane. І що хочеться сказати по цьому авто. Досить цікава тачка, як ви будете бачити зараз на відео, і чому. В першу чергу хотів для вас зазняти такий відосик, бо частенько попадаються автівки, які привозяться з аукціонів, купляються за халявні гроші, за халявні гроші за рахунок тільки того, що треба робити по кузову багато елементів. Фарбувати, вирівнювати, витягувати, міняти. По даному варіанту ми бачимо, що попередку були нюанси, саме ви бачите, там і капот загнутий, і де е, решітка, і вм'ятини, і переходячи на праву сторону, одна двер загнута, друга двер загнута, пошаркана у нас виходить задня арка, і крім того, виходить, є дуже багато мілких вм'ятин, царапин, дріб'язкових і тому подібні речі. Такі автівки купляють, як правило, автосервіси, для того, щоб потім таке авто підшаманити, мається на увазі, як підшаманити, пофарбувати, випрямити, витягнути, поміняти на цілі елементи, бо такі тачки люблять купляти спеціально з малими пробігами, для того, щоб просто за рахунок малого пробігу людина купилася і, відповідно, цю тачку впарити. Отака от інформація. Тому такі тачки бувають на аукціонах, купляють по дешевим цінам. Така машина може коштувати на аукціоні і чотири тисячі, і п'ять тисяч, тобто вже в залежності, по якій ставці вона пройде.
До речі, в описі під відео буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, або користуйтеся промокодом drive п'ятсот і так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку.
Друга тачка — це дуже крута тачка, це Mercedes в зарядженій комплектації, багатий жирний салон, один дисплей, <laughs> другий, третій, біла шкіра. І відповідно по такій тачці, ну в принципі, бувають нюанси, що бувають фарбовані елементи, але до цього авто придертися не було до чого, все в принципі тут було ідеально. сімдесят п'ять тисяч пробігу, якщо я не помиляюся. Ну такі тормозні колодки, диски, там, звичайно, середній стан, колеса, здається, двадцять першого року. Там, в принципі, можна ще їздити, жодних проблем немає. Але дуже класно, коли сідаєш в таку тачку, її перевіряєш, кайфуєш. Я вже, напевно, мабуть, такий пенсіонер, <laughs> який вже хочу таку тачку купити, але треба багато, багато піньонзів. По прайсу на таке авто, таке авто коштує тридцять п'ять тисяч. От тому і така ціна. Дешева, тачка класна, ну, Не кожен зможе собі таке авто купити в наших реаліях.
Нові надходження на сайті Авто сто, Audi e-tron, двадцять другий рік, двадцять сім тисяч пробігу, авто приїхало з Європи, дев'яносто п'ять кіловатна батарея. По комплектації клімат-контроль, круїз-контроль, старт-стоп, мультикермо, парктроніки передні і задні, датчик дощу, датчик світла, електробагажник, лед фари, утримання в смузі, пневмопідвіска, екстрене гальмування, навігаційна система, цифровий дисплей. По ціні авто виходить тридцять три тисячі п'ятсот доларів. Також, друзі, хочу вам нагадати, ви можете користуватися сервісом Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою при промокоді авто сто. Отже, таку інформацію вам надали, користуйтесь та й всього вам найкращого.
І третя, друзі, тачка, це в нас виходить Mercedes, Mercedes капсула часу, яка була на позаминулому відео. І по цій тачці що виходить? Це сто тридцять чотири тисячі пробігу, один і вісім, авангард, класна комплектація, жодний елемент не фарбований. По всім моментам ми перевірили, все було добре, по роботі мотора не було ні течі, ні тому подібної інформації. По прайсу на машину за дві тисячі дев'ятий рік ціна була десять тисяч доларів. Тому хто напише дорого, недорого, з одної сторони тачка в руках, з другої сторони тачка в класній комплектації і відповідно не фарбована і обслужена. З нюансів трошки, де сидіння водія були там, ну, такі дріб'язки, а так то по салону взагалі практично була як нова. Тому ставимо лайки, пишемо коменти, всього вам найкращого і до скорих зустрічей. До побачення.